Начнем мы, кстати, как раз от вещи, которые соединяют множество берегов и рек.
Ага. Як романтично. Справа в тому, що нещодавно, ну не те, щоб нещодавно, був побудований суперміст, який спочатку починається як міст, а потім посеред річки просто затоки, ні, протоки, так, перетворюється у тунель.
Да. Превращается в туннель. Я знаю, о чем ты.
Зараз будемо спостерігати. Взагалі-то непогано було б зробити там селфі, тому що надзвичайної краси міст, і його розробив данський архітектор Джордж К.С. Росс, і або ж Рот, і цей нестандартний проект дійсно дуже крутий, тому що він забезпечує вільний шлях для усіляких суден. До цього ще можна проїхатися із Швеції і до Данії, або ж з Данії Копенгагену у Мальму, знову ж таки, що є у Швеції. І все це Ересунський міст-тунель.
Да, а вообще, на самом деле, это... И вообще-то это считается один из самых длинных путей, долгих путей, совмещенных дорог и железнодорожных мостов вообще в Европе. Поэтому только что видели практически.
8 км. Не відкладай на завтра те, чим можна надихатися вже сьогодні. Круті ідеї, фантастичні гаджети та секрети успішних людей. Все це прямо зараз у Старт-Ап Шоу з Nescafe 3 в одному. Я знаю, що Лавіка хотіла розповісти про солоденького.
Конечно, именно этот сладенький Марк Цукерберг, он совсем недавно пригласил с помощью соцсети, собственно, его же соцсети, к себе в гости, чтобы люди посмотрели, заглянули на его офисную жизнь, планктонную жизнь, чем интересуется Марк, что читает, что находится у него на столе.
Він знімав відео.
Так вот, оказалось, что в офисе Марка все сотрудники размещены в одной комнате, а именно у него нет отдельно своих стен или отдельной комнаты, где располагаются все его
So here, I'm gonna take you on a quick tour. So this is actually my desk right here. As a desk, I
Окремого кабінета взагалі немає у Марка.
королевские поместья.
У засновника Фейсбука немає свого кабінету.
Да!
Але він каже, у цьому є дуже багато плюсиків. По-перше, спілкування.
have a bunch of books here.
Тобто ти можеш підійти до Марка або ж до Лавіки і вирішити проблему дуже швидко.
This is that I was just reading for my Year of Books challenge about
Це по-перше. А по-друге, на його столі ми побачили дуже багато книжок. Він пообіцяв собі та всім оточуючим, що буде хоча б раз на 2 тижні читати якусь книжку.
someone our laser communications team wrote how to
І ми там можемо побачити дуже цікаву літературу, нон-фікшн, звичайно, тобто навчальної.
Да, также можно там было наблюдать еще и некий новый логотип Facebook, который пока что еще лишь только в стадии разработки, насколько мы понимаем.
designed our updated logo, one made of wood. We have a model of the satellite that we're working on.
Тем не менее, можно только догадываться.
Угу.
Итак, изобретатели из Сан-Франциско считают, что нам двух рук слишком мало, нам еще обязательно нужна одна рука, которая будет полностью применима в домашнем использовании, так сказать, вам повиноваться.
Пояснюю, тому що дійсно не хочеться, наприклад, виконувати якусь монотонну роботу. Наприклад, намазувати масло на бутерброд, або ж, наприклад, займатися малюванням, або щось подібне.
Ой, как же это сложно. Естественно.
І саме цей гаджет під назвою Добот може виконувати більшість видів робот. При цьому, що цікаво, що можна використовувати Для цього і спеціальний маніпулятор. Ой, можна набирати текст, можна набирати курсову та дипломну, можна надсилати смс-ку Лавіці. Також будь-що можна робити при цьому. Не тільки за допомогою спеціального контролера, але й навіть подумки, тобто силою думки і спеціального гаджету. Ось зараз ми спостерігаємо, як дівчина все це робить просто.
Класс. Класс, класс, класс. И такая штучка стоит от 499 долларов до 799 в разных модификациях. Они все, понимаешь, что один может помогать.
Мгм. Ну а ще голосом можна надавати команди, жестами можна надавати команди. І, коротше, прикольна штука.
Просто прелесть, прелесть.
А зібрали вже гроші чи не зібрали? Ну, прототип вже є, прототип вже є.
Говорят, что не собрали.
І зовсім скоро ми побачимо, мабуть, вже і на полицях. На полицях усіх гастрономів.
А
<laughs> Жартую.
я хочу тебе рассказать о некой стимпанк-культуре.
Давай.
Знаешь, что сейчас есть девушка, которая создает очень креативные, крутые штуки с помощью часов, старых причем. А девушку, художницу зовут Сюзан Беатрис, и она из деталей старых ненужных часов создает реально крутые аксессуары. Посмотри, какой крольчоночек.
Кльово.
А вот еще и картина, а вот и мышонок, он кушает мышонка, по-моему, второго. О, маленький конек-горбунок.
Кон!
О, Тинкербель, круто, это был котенок, да. Это очень хороший подход к ресайклинг искусству, ведь все эти частички, они уже совершенно недееспособны, а значит, их нужно относить на мусорку.
Є!
Но девушка все же соображает на всех.
Але ж мистецтво — це мистецтво, і можна навіть із брухту, металобрухту зробити такі суперречі.
Да.